Такий зрадник України пообіцяв повстанцям меду, хлопці йшли, а він з москалями ще договорив, що того, що до нього прийдуть, такий во та Кощува і ту Файкова, то там ту родину побили, з того боку і з того її тата забили. О. І він видав облавці, сиділи в дзвіниці, мали шнурок проведений, хата коло, о, перша хата коло того. О, як в село ще входить, там тепер ніхто не живе. І як ті прийшли, стали стукати, стукати, а москалі одні сіли над ставом, а ти шнурком, він шнурком потягнув, було, був шнурок від дзвіниці до хати. О, і так ставши бій, і туди з колодру такий борець, Патер Микола. Він ще писав, патер, його родина вивезена була, і браті вивезені полапані, чи побиті там на тим, на болоті, там була криївка. І що я оповідала, що ага, ну і туди й став бій, і того патра вбили, а решта тікли.